Всім привіт! Мене звати Emily Kade, і це моє перше відео на YouTube, і сьогодні ми з вами будемо говорити про Атлантиду. Атлантида – реальність чи вигадка Платона? У 14 столітті грецький філософ Платон описує загадкову Атлантиду. Він писав про неї у своїх діалогах Тімей та Критій. У Тімеї Атлантида згадується вперше, як історія, яку афінському політику Солону розповіли жреці Єгипту. У Критії Платон починає докладно описувати Атлантиду, її географію, політичний устрій, технології, культури, але цей діалог обривається недописаним, тобто ми ніколи не дізналися, чим все закінчиться за його слів. За словами Платона, це було кільцеподібне місто з широкими водними каналами, неподалік паслися слони.
Та ти що, охуел?
Деякі вчені шукають Атлантиду біля Мальти, інші кажуть, що це Санторіні, затоплена вулканом. Хтось знаходить дивні структури біля Куби, у Бермудському трикутнику, навіть у Сахарі. Так-так, у пустелі, бо, можливо, Атлантида ще не потонула. Можливо, вона просто пересохла. Чи вигадав Платон Атлантиду? Це досі залишається загадкою. Інших джерел, крім Платона, про Атлантиду в той час не існує. Платон наголошував, що ця історія не вигадка, а справжній переказ від Солона, якому це розповіли жреці у Єгипті. Деякі географічні деталі збігаються з місцями, які реально існують, наприклад, Санторіні, який знищив вулкан. Археологи все ще знаходять географічні...
2 hours later.
Археологи все ще знаходять підводні руїни, які не можуть точно пояснити, і це тримає інтригу живою. А тепер я вам відкрию правду про Атлантиду. У самих текстах Платона написано, що історії близько 9 тисяч років до його часу, тобто близько 11 тисяч років тому. Це дуже довго до появи відомих цивілізацій і дивно, що хтось взагалі зберіг про це пам'ять. Тому Атлантида – це просто вигадка.
А може, і не вигадка.
Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей!
Я надрукувала сценарій, який я не вивчила. Я все відео просто підглядала в нього.